Цікаво, друзі, поток зараз, ми їдемо по окружній, і позаду мигає якась маздочка. Ти диви яка. Ну мигай, мигай, давай. Вперед. Мигал просто на перекрестке очень сильно, чтобы вы понимали, скорость почти 100, а оно себе мигает впереди. Зараз ми його трошки підріжемо та запитаємо, куди він так спішить. А ну стоять! Шановний пан водій, доброго дня! Приємно познайомитись. Владислав Антонов, DTP Kiev.
А що я зробив?
Питання до вас, куди поспішаєте, чим допомогти вам? Ви їхали по окружній приблизно 130 км на годину. Що трапилося у вас? Кого рятуєте?
Як ви определили?
Чим допомогти? По своїй швидкості, я їхав 100.
Ну я щось нарушив?
Чим допомогти? Звичайно, швидкісний режим.
Що ви мене?
Аварійні ситуації робили. Я роблю популярний фільм. Чим допомогти вам, скажіть, будь ласка. Не поспішаєте? Добре, вдалого дня. От бачите, шановний пан, мабуть, не поспішає. Так не. Шановні друзі, велике прохання, будь ласка, по-перше, не перевищуйте швидкість потоку. Зрозуміло, що там не будете ви їхати 60 чи 50. А по-друге, будь ласка, не блимайте у місті, особливо коли автівка реально їде швидше, ніж правий ряд.